Сьогодні ми з вами будемо малювати золоте коло бажання. Для цього нам знадобиться полотно для картин. Я купила таке кругленьке. Воно продається в будь-якому магазині для малювання. І взяла красочку. Це в мене золотий металік акрилова. Вийде дуже гарно. Малюємо коло будь-якого розміру всередині полотна. Потім ми починаємо його розфарбовувати золотою фарбою. При тому ми загадуємо своє бажання. Але є одна умова. Бажання обов'язково загадувати в позитивному ключі. Тобто треба казати «я хочу» і, наприклад, «я хочу». Обов'язково проговорюєте своє бажання, поки ви розмальовуєте це коло. Пам'ятайте, чим точніше буде опис вашого бажання, тим швидше воно виповниться. І постійно з кожною рисочкою ми собі нагадуємо, що ми хочемо. Ми робимо точний опис того, що ви хочете. Наше золоте коло вже намальовано. Далі ми чекаємо, поки картина висохне, та вішаємо його на видне місто. Так, щоб ви кожен день могли бачити це і нагадувати собі про своє бажання. Але ж пам'ятаємо, що ми загадуємо бажання в позитивному ключі. І бажаю вам, щоб ваше бажання виконалося.